Що вас обганяю?
А если бы сказали пипи,
Та я ж думаю, ви не будете.
а я
Та нема за що, я ж такий самий. Чуть ми не столкнулися, ви поняли. ДТП в нас. Так, зараз поїдемо по Сковороди. Базар, я думав, ви на... Оце ж ця путаніна, думав, ви на мідляку. Думав, ви в нормальному режимі, а ви в ускоренному. Я чуть-чуть з вами базарю, а потім в'їжджаю, що ви мене не чуєте. Все, зараз я нічого не буду включати. Нам треба якось буде на дорожку виїхати зараз. Зараз трішки далі. Кава, чай, картопля, фрі, обіди, потанцуємо. Блядь, тріщу язиком, а там это, поліцейський стоїть. Я в шоці. А я дурачусь. Так, ми вже бачу по карті почти біля ботанічного провулку. Зараз ми будемо зворачувати. А ну спію я, бо там голова летить на всіх парах. Йому і цього не треба, електро, такі ноги длинні, круте вообще. Взлітає. Так, друзі, зараз, щоб не это. Так, я ж по Серегіна їду, правильно, а то маршрут в мене другий видає, щоб я по другій вулиці. А, тьфу, по Сковороди, сорі. Що там мені Сереги не в голову влізло. По Сковороди, так як і повинен. Кстати, там є відео, ну воно якби старе, наверное. Та хоча місяць назад, да? Чи коли ми тут з вами вроді проїжджали. Як, наверное, як на Павленки їздив, или, короче, не помню. Реально його там шукати у себе. Колись поміняємо мої эти названня, ну, хочу з слідуючого року, ну, надо ж ще до нього дожити.
І ми, короче, там буду вже підписувати більш-менш понятно, конкретно, куди я їду, чи де я їду. Щоб і вас не запутати, і себе не запутати. І потім було легше знайти. Дати, кстати, там YouTube сам указує дату. Якщо я в себе на ПК її указав, то YouTube указує дату, коли вийшло відео. Он який прикольний, да? Прикольний этот мотоциклетка. Так, Сковороди 20, 26. По ходу нам сейчас направо. Сейчас маленький перекур. Нам провулок Ботанічний цікаво. А, це ще не він. А можна? Ладно. Можна Машку за ляшку. А ви кажіть, разрешите. А он давайте до ботанічного саду. Не, ніфіга, да? Неправильно я повернув. Прикиньте. Короче, Google. Не начинай. Так, давайте я, наверное, щоб оце. Куди ми їдемо? І назад поїдемо по ботанічному провулку. Окей. Все, ботанічний 12. По ньому ми вертаємось. Вниз я їхати не буду. Нема мене. Подаріть мені хтось електронабір. Є багаті люди в Україні чи за бугром. Так собі, 25К стоїть. Ну я його буду, якщо буду брати, то в розстрочку там. Чи на 12 місяців. Так, а я не поняв, а що це мене цей Google карта якийсь отстой показує. Ми ж по ботанічному. А, все правильно, підожди. Все правильно.
Моргун. Кстати, ботанічний сад, кого цікавить. Ботанічний сад на Моргана. На Моргуна 16. Ось ми на ботанічному саді. Ботанічний провулок ми проїхали, по Сковороди проїхали. Так, друзі, а зараз ми. Ой, все-таки горка є, ладно. Переключаємося. Сейчас давайте я цей кусочок прохекаю без вас. Все, ми назад їдемо по Сковороди знову. Так, якось нам треба в центр попасти. Ну я то є одна дорога, ну не хочу, щоб вона в мене була на відосі, бо вона якби буде як пояснити, типа воєнного об'єкту или інфраструктури нежелательной. Не хочу туди їхати. Наверно, ми трішки повернемося назад. Відригнувся еклер. Хтось не еклер, кстати, в шорці то. Не еклер, хоча похоже. А заварної, короче, пироженко. Там в Рошені. Передостанній серії, де я заїхав в Рошен. Там є ценник такий. По чому я його брав, скільки я його брав. І там написано заварне. А от продовгувате, те, що раніше, як би ми називали заварне пірожено, воно написано еклер. Ну поняли, пороха, все. Чись наоборот, или так воно й повинно бути.
Так, давайте, друзі, я тут. Ось тут такі об'єкти нежелательні. Давайте на ускорі. Друзі, всіх пропустили, харе. Що ти на мене так? Так на мене дивиться? Я що, залітав? Бо я медленно. Я хотів, кстати, уснути перед бусиком. Ти знаєш, що там дядька на здоровій машині. Теж кудись спішить, летить. Хоча я не спішу. Так, треба ж водички попити. Давайте в нашому парку побалдіємо. Короче, в цьому форматі стайлап, що то быстро, то медленно можна ускоритися. Или нормальну съемку знімати. По 15 хвилин ролики. Короче, це скільки з вами ми знімемо, воно по 15 хвилин розділи, без одної секунди. 14:59. Кстати, знаєте, що я хочу? Прорватися в зону небезпеки на базар. І, короче, адигейський сир хочу купити. Так, цей пилісос поворачує.
Давай рукой пропуск.
Фу, фу. А то я щось подпотів. Так, студенты балдеют. Тунеядцы. Что у нас? На парах надо сидеть. Чи вже все? Без 22. Надо дерзать науку.
Так, а де б така лавочка? А я он бачу, що був обзор хороший, да? Ні, якщо на велосипеді не їхати, то може в спортивному костюмі і в курточці норм. Ну я ж говорю, у мене зараз безтолковка спотіла, спина мокра. Ну, ноги нормально, потому що шорт. Ноги вообще в мене по барабану. Там волосяний покрів захищає. Так, отут, я думаю, саме буде бомбезний обзор. Зараз я водички поп'ю. І поїдемо далі. Фу, всім привіт. Хаджаме. Що сказав, сам не знаю. Таке мислі слухаю. О.
Даже если он дороже возьмет,
Ой, хорошо пошло. Так, друзі, зараз будемо прориватися далі. Зараз фу. Завтра цей наряд уже в стірку, 2 дня я откатав. Мокрий это. Кстати, чоловіка сидить, без її бачу. Сейчас будемо їхати. Так, окей. Будемо їхати потихеньку, остивати по дорогі. Так, по якій нам стороні поїхати? Давайте по цьому. Так, 13 без 22. Опять, наверное, базар в процессе завершения, закінчення своєї торгової діяльності. Походу, да? Так, опять тут надо. Давайте цього пропустимо. І маршрутку пропустимо. Все, а далі валим. Так, ну що, може по тротуарчику так акуратненько.